Так, ось бачите, опять ріжу хризантему. Е, я все время забуваю, що у мене на сторінці багато новачків, е, люди, які тільки знайомляться з хризантемою, багато чого не, ну, як для них нова інформація. Це ось, наприклад, кущова хризантема. І вона е, росте, ну, там кущ сантиметрів сімдесят висоту. Але ви бачите, вони усі пасинки, що вона надавала, вона ростила оце за, за весну, вони закінчуються бутонами, бо було тепло, був короткий світовий день, і вона собі придумала, що це осінь і що їй потрібно квітнути. Але насправді це не так. І тому я обрізаю, і щоб вона з оцих пазух напустила уже по довгому світовому дні, дню напустила нові гілочки, які будуть рости в висоту і не будуть закінчуватися бутоном. Якщо не обрізати, то вона також буде наростати, але набагато е, ну, довше просто, бо рослина тратить е, сили і на квітку, і на пасинки, і ось тут же ж вона недавно посаджена і на корінь, і ще плюс буде там, наприклад, чи там температури високі. Для того, щоб вона швидше розвивалася, щоб вона встигла наростити більший кущ до цвітіння, то я її просто обрізаю. Ну, ось бачите, тут немає бутона, то я й не буду собі трогати. Хай собі далі росте.